Доброго всім дня! Зараз знаходимося в селі Дружня, на вулиці Чубаря, 74.
В огороде много грешной.
Значить, в роботу попав нам будиночок. Це Бородянський район. Будиночок цегляний, знаружи, всередині дерев'яний, вкладений цеглою. Новий шифер на криші. В будинку давно ніхто не жив. Велике подвір'я. До будинку також з будинком продається земельна ділянка під город. Всього площа земельної ділянки складає 39 соток. А що там під лісом вона закінчується. 25 під забудовою, все інше під город. Як ви бачили, під'їзд до будинку асфальтований. В населеному пункті є всі необхідні заклади, магазини, школи там і подібне. Зайдемо в будинок, оглянемо. В будинку давно вже ніхто не проживає, давно продається. Двір трохи заріс. Є господарські споруди, які теж потребують певного ремонту. Зайдемо всередину. Віранда. Велика зала. Велике зала. Тут ще одна спальня. Ще навіть кухня, я б сказав би. Є піч. Є піч. Ще одна кімната, спальня з грубкою. Ну і ще одна кімната. Тобто реально у нас дві кімнати непрохідні.
Оця прохідна, ну і кухня теж якби не прохідна, яку можна там в спальню переробити. По ремонту є деякі проблеми. Коли ще дах був старий, то в принципі опала стеля. Будинок потребує вкладень, проте, в принципі, непоганий варіант для сім'ї з дітьми. Кого садок за будинком, багато різних господарських споруд. Але жалко, звісно, що довго ніхто в ній не проживав. Стан доволі такий плачевний. Значить, стосовно ціни, всі дані будуть вказані в описі. Так, горіх в дворі. Підійдемо, тут сарайчик якийсь такий вже аж вріз в землю. Підійдемо до іншого сарайчика. Побачимо, що теж дуже тяжко підійти. Ой. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Якась була майстерня. Якась майстерня була. Станки стоять. Ще дерев'яний якийсь рукастий був хазяїн, власник цього будинку. Так, все заросло травою. Треба чисто далі не піду, бо боюся, що застряну в цих травах. Є в дворі колодязь. Давайте заглянемо з вами, як далеко вода. Вода десь приблизно на 3 метри. Тобто це добре. Будемо закінчувати свою коротку розповідь. Значить, зверніть увагу, по вулиці є інтернет, на стовбах нова лінія електропередач. В принципі, доволі цікавий варіант.
И мне было по барабану.
Там далі по дорозі у нас ліс, до нього там метрів, мабуть, 300.
А в другу сторону якби це.
Магазин.
До школи звідси метрів 100. Там, де діти їдуть, є поворот. І в принципі там магазини, школа, медпункт, там, де машина виїжджає. Тобто дуже близько. Тому як цікавий варіант. Рядом якби нормальні сусіди живуть з лебедями.
Главное, соседи хорошие.
Сусіди дуже хороші.
Главное, соседи хорошие.
Це немаловажний варіант.